Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є якісь перешкоди на дорогах на гроші? Так, буде. Тут вийшла хороша карта. Будуть гроші. У вас дорога відкривається. Хоча є перешкода. Ну, ось вона і вийшла. Угу. Якийсь чоловік агресивний втручається у ваше життя, закриває, намагається закрити. Мені йде, що це може бути з роботи, як конкуренція. Щоб від вас, як одворот стоїть, щоб одвернулись ваші люди, покупці, замовники. Людина агресивна. По цій карті може до вас писати щось, підлещуватись, ближче підбиратися, щоб ви як то щирі були, щоб ви все свої, особливо цікавить плани, розповіли всі свої наміри, плани, куди ви рухаєтесь, куди ви, може, збираєтесь поїхати. Це стосується роботи, так. Тут конкуренція, одворот стояв. Вірніше, він стоїть з минулого ось. Заперечую, повністю весь негатив знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на клієнтів, на замовників.
На проекти. Ви будете на коні, будуть гроші, і ці гроші можна, те, що ви збираєте на щось. Тут вийшла карта, що, може, <clears throat> плануєте щось, може, для дітей допомогти дітям. <clears throat> Скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу, допоможіть. Так, вийшли діти. Вам получиться допомогти здійснити плани, мрії ваших онуків чи дітей. Зібрати ці гроші вам получиться. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зніміть отвороти остуди. Кладовицьку магію порчені програми знімаю, більше нема жодних блоків, блокіровок, перешкод на дорогах, на гроші, відсутні перешкоди. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. У вас постійно стабільні, великі потоки грошей ідуть без перешкод. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Відкритий шлях, дорога легка. Буде так. Давайте ще подивимося, чи є якісь перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей. О, да, тут ще. Угу. Крадник поставлений. Ось вийшла людина, тут більше йде як жінка похилого віку. Вона намагається закрити шлях і вам, і вашим дітям. Ставлять мороки ще такі, дуже такі сильні. Крадник, морок, розсорка може бути. Прямі дії. Угу. Це те, що намагалися приховати. Ой, хочуть з кимось вас сварити, дуже сильні, щоб на вас були сварки такі, ну, тут така потужна агресія дуже.
Угу. Вас врятує ваша власна справа. Не переживайте, тут по цій карті вас врятує ваша власна справа. Ви маєте якісь ідеї, може, в голові. Не переживайте, не бійтесь, робіть їх. Все здійсниться. У вас все вийде. Оці ваші якісь є, ну, тут талановиті люди можуть бути. Угу. Попит буде на вашу роботу, якась ви вмієте щось, майстер показано, людина-майстер, талант. Може це вам ще допомогти. Скажіть, допоможіть, що відбувається, чого ця жінка? Ви її переможете. Неможливо. Те, що вона намагається зробити, неможливо у вас, вона не зможе вас перемогти. Перемога буде у вас. Ви праві всіх. Правда, на вашій стороні по цій карті. І боротьба проти цієї людини, вона у вас завершиться якби перемогою вашою. У вас будуть гроші, і ви маєте те, чого вона не може вплинути, не може вкрасти якимсь чином. Ось тут по цих картах вона постійно ставить блоки і дуже хоче, щоб ви її любили, віддавали всі свої гроші. От. І втручається в долю, ставить програми негативні. Убираю всі кармічні вузли, розсікаю, більше не можу втручатись у вашу долю. Цій жінці немає більше дороги до вас, дорога до вас закривається. Більше ворог напасти не зможе. Повертаю все негативне. Так, дивіться, яка сильна стоїть остуда, апатія. Ви не можете підняти руки. Угу. Тут ще програми стоять, коли в коханні остуда. До другої половини заперечую, весь негатив знімаю. Або у вашого партнера, коли ставлять остуду до вас, він не чує, не такий потужний холод.
Все буде гаразд. Перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, отсікаються на віки вічні, більше втручатись у долю не зможуть. Все погане, все лихе, всі остуди, отвороти, розсорки, негативні програми знімають з тих, хто дивиться від близьких людей, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Повертається не на переклад, на них самих по Верховному суду буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Як тільки починають лихо робити, навіть думати. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не може. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тих, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає. Відкривай шляхи. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Так що все буде гаразд, гроші мають бути, повернуться. Крадніки всі убрані. От. А також є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Чому немає сил? Чому немає? Чому втома у того, хто запитує, яка істинна причина, що відбувається, куди ділась енергія, чи чому немає сили, чому втома така сильна у того, хто запитує, тих, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимось. Ой, тут дуже сильний напад. Вам ставлять програми. Ну, тут кладовицька магія, порча на смерть, напевно, так. Чи по церковному егрегору. Башня стоїть. У вас на напад дуже потужний. Ще й по дияволу. На крах, на розлучення, на сльози, на страждання, порчі поставлені.
Ну, дивіться, напад потужний, але дорога ваша відкрита. Ставили непрогляди, щоб ніхто не зміг побачити, допомогти вам. Неможливо було зняти цю порчу. У вас все одно шлях відкритий, родина зберігається, я так розумію, і на всю сім'ю може статися. Ну, ставили порчену програму. Під мороками дуже сильними. Угу. Мороки дуже сильні. Може, робив родич або людина, яку з дитинства, ви знаєте, зростали, може, разом. Друге дитинство. Стяг, крадники, може, ще тут по всіх фронтах. Заперечую, знімаю всю порчену програму, убираю порчу насмерть, знімаю розсорки, крадники, студи, отвороти, порчі, самотність знімаю. Морочки знімаються. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі сили, енергії, фінанси, повертаються тому, хто дивиться відео, тому, хто запитував, і тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія, повертаються сили. Анулірую всю кладовицьку магію, церковну негативну магію анулірую, знімаю повністю всю програму порчі. Крадники, стяги, морочки, мороки знімаю. Всі приклади хвороб. Обираю, анулірую, відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу. Тому, хто запитує, повертаю сили, енергію, відновлюю. Ви дуже сильні, активні, відновлюється енергія. Закриваю всі негативні пробоїни, енерготоки. Вищі сили, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, того, хто запитує, очищаю повністю будинок, приміщення, фізичний, енергетичний простір. Буде так. Все, що робили, повертається назад. Тому, хто зробив, не на переклад, не по колу, не по крою, не по роду, не переходить. Тому, хто зробив, лишаю, хай самі з цим живуть. Буде так і так і є. Має відновитися енергія. Вас треба частіше переглядати. Дуже сильні напади і такі програми ставлять, щоб не бачили, щоб не змогли, щоб з вас неможливо було його зняти. Давайте подивимося, чи вдалося очистити зараз. Цю програму не вдалося очистити зараз.
В даний час. Дивіться, захист став поступово, енергія відновиться і фінанси мають повернутися. Але ж я ж тут попередження, ну, те, що ці карти попереджають. Напади можуть продовжитись, і дуже важливо, тут якісь аморочені такі програми стоять, схожі на привороти, щоб ви оцю людину любили, підпускали близько до себе. Тому, будь ласка, подумайте, так, не говоріть нічого, не спілкуйтесь. От тут є така людина, вона до вас вийде на зв'язок, щоб оновити крадник по цих картах. Ну, зараз захист стоїть. От, почистили хорошо. Те, що зроблено багато було, воно все знялося. І вони захочуть вам повтор робити. Заперечую весь негатив, вбираю. Більше ворог напасти не зможе. Одвожу, одвертаю на віки вічні отсікаю. Все погане, все лихе вертаю назад, щоб не робили, все на себе забираю. Більше лиха зробити не зможе. Всі негативні програми анулюються, повністю знімаються, повертаються назад тому, хто робить одразу. Не напереклад на них самих. Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцного для того, хто питає, тих, хто дивиться, вдень і вночі захищайте, оберігайте. Прикривайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Прошу Верховного суда над ворогами. Більше немає жодних прив'язок, аморочок і мороків. Морок <clears throat> сходить. Як із гуся вода сходить, так і з того, хто запитує, тих, хто дивиться, сходиться негативна програма, повертається ворогам. Буде так і так і є. Більше морок не чіпляється, тікає, відвертає. От, так що так. <clears throat> Не просто енергії не було, її виснажені були через, ну там давно над вами вже <clears throat> робили програми такі порчені. Це може на протязі багатьох років, чи мені 10 років іде така цифра. От, і Те, що ще так, коли ставлять, щоб людина навіть не зверталася до майстрів, щоб у вас не було навіть такого думки чи бажання, що можна це зняти чи почиститись. От. Зараз стане набагато краще, але ж все одно періодично треба чистки робити. І взагалі от енергетичний оцей простір треба чистити. Це така необхідність, як ми ходимо в душ митися, так і енергію цю очищати треба простір в будинку. І навіть просто ви коли виходите в світ із дому, вже негатив може йти, тому що ці всі люди мають свої поля. Хоча це допомагає, це вашу енергетику робить сильнішою. Якщо взагалі нікуди не виходите, люди дуже слабкі, немає такого напруження в енергетиці. А так тренується ваше поле, і ви стаєте сильніші, але ж треба робити чистки. Чистки ще можете ви робити теж самі, можна вставати в душі і говорити, що з водою сходить весь негатив. І так можна робити після сну і перед сном, тому що коли сон, ой, дуже часто на людей йдуть напади саме в снах. Угу. Після сну теж треба мити. Вода знімає негатив. Також можна ванни і сіль любу, яку ви можете знайти. Можна навіть просто звичайну морська сіль, люба. Сіль для ванни також підходить. Посидить хоча 15 хвилин в цю воду з соллю. Може, тільки ноги можна ставити в соляну воду, і теж, що сіль забирає весь негатив. І так і промовте, замовте. Тоді це все змиваєте і солью уходить весь негатив. Оці нитки червоні теж можна замати на, як вам піде, на праву, на ліву, на ноги. Можна одразу на всі кінцівки зав'язати і промовити, що поки ця нитка на вас, негатив вас не торкається. І ця нитка забирає весь негатив на себе.
Ну і знову те, що я говорю, це всі мінерали. Каміння – це наші інструменти, вони дуже гарно допомагають на захисті, стають. От, тільки, щоб ви відчували, що вам це каміння гарно носити. Буває, такі мінерали дуже енергетику мають важку, що це чорний турмалін, <clears throat> ну, його не кожен може витримати. Треба відчувати, вам як то воно має відгукнутися. І походили, і перед сном його можна зняти і одіти, наприклад, інший мінерал. Тигрове око дуже гарно допомагає теж, захищає. Особливо є такі, можна пошукати тигрове око, якому є гематит. От, тут його немає. Це лава. Лава теж дуже гарний камінь на захист, ну, верніше, від темної енергії. Це як на хвилях на морі стоять, що розсікають хвилі, ріжуть хвилі, щоб захистити берег. Це теж захищає. Вона цю напад розсікає і вже не такий потужний удар, вже йде воно по, ну, там, наприклад, 3 дні може вам бути важко, а тоді стає легше. Ці камені забрати. Їх можна мити під водичкою, промивати, очищати, можна в сіль теж покласти, або в холод, в морозилку теж покласти, і вони очищаються. Хоча є такі мінерали, що можна онікс. От він дуже гарний, його можна і не очищати. От, так що багато всі, ну і трави. Полин дуже гарно очищає приміщення. Аромати дуже гарно. От ялівець особливо мені подобається. Ялівець і туї, олія, аромат.
Так що, добре, це я вже довго. Давайте, дивіться, я на цьому завершую, так що будемо продовжувати. Ще є вечірня чисточка. Можна дивитися, оці всі люди зараз дуже гарно можна чистки роблять і відливки воском, і на свічку теж скапують негатив. Можна почиститись, подивитися відео в Ютубі чи в Тіктоці, в інтернеті. От. Це теж допомагає. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Це допомагає дуже і всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує, якщо схожа проблема. От. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, якщо бачите, ведуться збори, зараз великі збори для військових на дрони, на автівки. Тільки от дійсно, як вам треба, перевірте, що це для військових, бо є шахраї зараз. 1-2 гривні маленького донату не існує. Це все гарна допомога. І стає набагато краще. Зранку зробили донат, підтримали військових і вже трошки веселіше. Добре, дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І легкими, радісними шляхами йдуть до вас великі потоки грошей. Вам можна бути багатими, можна бути щасливими, заможними людьми. Буде так і так. Всі ваші мрії здійснюються без перешкод. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!